Запоріжжя, 9 серпня, майже 8 вечора. Росія вкотре завдає удар по мирному населенню. Налякані люди звертаються по допомогу до лікарів та рятувальників, переважно з осколковими пораненнями та підвищенням тиску.
Серцево-судинні проблеми, гіпертонічний криз, ну, психоемоціональні перевантаження, розумієте? Тому, ну, така ситуація зараз. От.
А скільки на теперішній час до вас звернулося людей там?
Ну, я вже не рахував. 3, 4. От. Оказували реанімаційним ті самі засоби, ну, там без варіантів.
Рятували всіх, кого могли.
Шановні мешканці, кому потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до муніципальної палатки.
Через 5 минут я прийшов.
І що тут було? Ну, що ви побачили?
Погано було, поки нема. Люди оруть там от між церквою і АТБ вирва.
Внаслідок удару розбиті магазини, школа, 13 багатоповерхівок. Наразі аварійні служби лагодять шибки в квартирах містян.
Зараз працює оперативно-рятувальна служба «Кобра», яка займається, і також муніципальні служби аварійні, які теж будуть займатися. Сьогодні планується цілу ніч працювати, затуляти ці вікна. Зараз з мешканцями працюють наші соціальні служби, розгорнута палатка, два автобуси. Будуть зараз збирати дані, все, що постраждало.
На ранок настоятель місцевої церкви отець Василь показує наслідки вчорашнього влучання. Саме на подвір'я храму Петра та Павла прийшовся епіцентр вибуху. Дах попросту впав. Постраждало все церковне начиння.
Паніка діла все, криша, все, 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 ну все ж. Не знаю, що з престолом. Вчора ми з владикою дивилися, було темно. В принципі, я не знаю, якась ікона там збереглася, це і може тут углів от, жертовник, може де, дай Бог, щоб збереглася чаша для причастя.
За даними правоохоронців, попередньо це внаслідок влучання ворожої ракети Х-35. Унаслідок ракетного удару загинуло троє мирних мешканців. Дев'ятеро громадян отримали поранення різної ступені тяжкості. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7.